двадцять перше вересня, середа. Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Євангелія від Лука десять, стих тридцять восьмий по сорок другий. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопотала з усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мене, мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Марта і Марія, як це видно з Євангелія, були ученицями Христовими. На перший погляд здається, що розповідь про перебування Господа у домі Марти і Марії ніяк не пов'язана з постаттю Пресвятої Богородиці. Попри те, що на святій літургії цю розповідь читають майже на всі богородичні свята. Насправді ж зв'язок є. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї, каже Христос Марті, сестрі Марії. Ці Господні слова про його ученицю можна адресувати і до Пресвятої Богородиці. Марія учениця наче наслідувала Марію Матір у виборі кращої частки. Марія учениця вибрала слухання Ісусового Слова, замість клопотатися про прийняття гостей, хоча і це було добрим та логічним. А Марія Матір вибрала послух дуже незбагненному благовіщенню Гавриїла, замість іти за людською логікою. Марія учениця вибрала сидіти в ногах Господа, незважаючи на небезпеку бути осудженою за таку поведінку. Жінки, за тодішніми уявленнями, мали радше клопотатись про прислугу, ніж сидіти між чоловіками, слухаючи їх. А Марія Матір вибрала, вибрала прийняти в лоно Божого Сина, незважаючи на небезпеку бути звинуваченою в перелюбі. Марія учениця могла клопотатись прийняттям гостей разом із сестрою Мартою, а Марія Матір могла відкинути незрозумілу пропозицію, що її приніс Архангел. Але обидві вибрали кращу частку. Марія Матір своїм вибором уможливила пізніший вибір Марії учениці і всіх тих, хто вибрав буття з Ісусом як кращу частку, що ніколи не відніметься. Пресвята Богородице, навчи нас слідом за тобою та Марією, сестрою Марти, завжди вибирати кращу частку.